Шостий розділ Євангелія від Луки закінчується воістину зворушливою сценою. Жінка, яка в місті мала досить кепську репутацію, дізналася, де знаходиться Ісус, і вчинила далі дії, які для оточуючих виглядали скандальними. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Заохочую підписатися на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Спершу прочитаємо уривок Євангелія. Того часу один із фарисеїв просив Ісуса, щоби він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він возліг до столу. І от жінка, яка була в тому місті грішниця, довідавшись, що він возлежав при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро, і, ставши ззаду біля його ніг, вона, плачучи слізьми, почала обмивати його ноги та обтирала волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і казав: «Коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка торкається до нього, що вона грішниця». Ісус у відповідь промовив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». А той відповів: «Кажи, вчителю». Два боржники були в одного позикодавця, один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: «Думаю, що той, якому більше подарував». І він сказав йому: «Правильно ти розсудив». Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: «Чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав, а вона слізьми обмила мені ноги і волоссям своїм витерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи я увійшов, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються їй численні гріхи, бо вона багато полюбила, а кому мало прощається, той мало любить». А до неї промовив: «Прощаються твої гріхи». Ті, хто лежав поруч при столі, почали казати самим собі: «Хто ж він такий, що й гріхи прощає?» Він же сказав жінці: «Твоя віра спасла тебе, іди в мирі». Дорогі мої, щоб ви зрозуміли, наскільки скандальною <laughs> була ця подія, ця історія, ну то спробуємо її якось перенести в наші реалії. Представте собі, що якась поважна людина, ну, хай буде політик, може мер міста, може голова адміністрації, запросив єпископа до себе в гості. І тут одна жінка з не дуже доброю репутацією, яку частіше бачили десь там на виїздах з міста, біля траси, ну, раптом заходить, ну і починає, наприклад, обмивати слізьми ноги владики, або починає робити, ну, якісь жести, які в тій культурі були інтимними. Ну, наприклад, цілувати ноги — то був досить інтимний жест. Я вже бачу, що ви вже, вже напряглися. Можливо, і ви теж згіршені цим. М? Добре. Євангелист Лука зазначає, що жінка, яка обмивала ноги Ісусу, була грішницею. Ну і теж реакція оточуючих говорить про те, що всі були знайомі із її і репутацією, і моральним станом тієї людини. Все вказує на те, що ті гріхи були публічними, ну і неважко здогадатися, якими. Торкнемося декількох постав в цій Євангелії. Ну, по-перше, це жінка. Жінка розуміє, що про неї думають люди, як можуть її потрактувати, можливо, має досвід усіх тих трактувань раніше, можливо, її постійно відкидали, відкидали. Вона розуміє, що вона є, як сказати, повністю ізольована, бо до кожного, до кого торкнеться, буде ритуально нечистим. І що робить ця жінка? Здобувається на відвагу прийти до Ісуса. Її поставу можемо виразити словами «незважаючи ні на що», байдуже хто що про мене подумає, я прагну зустрітися з ним, я прагну зустрітися з Христом. Ця жінка не зосереджується на собі, на думці оточуючих. Її цікавить, як потрапити до Ісуса і вчинити отой жест любові, гостинності, але теж і скрухи, жалю. Друга постава – то постава Ісуса. Ісус розуміє серйозність тієї ситуації, але і його поставу можемо виразити словами «незважаючи ні на що». Незважаючи, як відреагує господар дому, що він подумає, що подумають інші гості про нього, можливо, щось будуть підозрювати навіть. Перед усім цим в центрі Ісусового діяння, Ісусового погляду, в Ісусовому центрі є ця людина, яка прагне зазнати милосердя, і Господь це милосердя являє. Симон, фарисей Симон, цей фарисей відразу засуджує обох. І жінку, яка обмиває ноги, бо каже: о, <laughs> якби він знав, хто це. Ось, власне, ото хто це є осудженням тої жінки, бо, ну, Симон розуміє, хто це, так? І осуджує Ісуса, який дозволяє цій жінці так зробити по відношенню до себе. Добра новина, однак, полягає в тому, що Ісус і до Симона має милосердя. Намагається достукатися до його серця, ну, наприклад, через оту притчу про двох боржників, намагається показати йому правду. Ісусу і на Симонові також залежить.
Ну і остання постава. Так, маємо жінку, Ісуса, Симона. Хто там ще був? Ну, там були хтось, написано про них, ті, хто лежав поруч при столі. Ну, тобто інші гості Симона. Всі інші спостерігачі цього дійства, яка їхня реакція? Вони ставлять собі запитання. Хто ж він такий? І ця подія, дорогі мої, запрошує і нам поставити собі це запитання, і нам іти в напрямку поглиблення ідентичності Христа, і нам іти в напрямку більшого і глибшого пізнання Його. Хто ж він такий, що він таке чинить? Серед яких цих постав ти бачиш себе? Поділись обов'язково в коментарях. До зустрічі!